Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні я зроблю обзор на дуже крутий сайт, на якому можна дивитись усі новості, усі IDO, усі біржі, усі криптовалюти, в общем, все тут можна дивитись. Дуже крутий сайт, і його назва CryptoRank називається. І сьогодні в цьому відео я зроблю на нього обзор, покажу, як ним пользуватись, і ще багато цікавої інформації. Додивись це відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти. Також можеш поставити лайк і підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. І так, розпочнемо. Я зараз знаходжусь на головній сторінці цього от сайту, я на нього ссылку оставлю в описанні. І на головній сторінці ми бачимо наші топ-10 валют, які зараз по капіталізації самі круті. Біткоін, ефіріум і ось ці от 10 валют. І також ось тут от нажимаємо і бачимо, ось тут от вже можемо дивитись усі монети, які є. Можемо листати, тут на кожну нажимаємо, от припустимо біткоін, нажали на нього. І бачимо, відкривається наша монетка, рейтинг показується, ціна цього от токена. І графік ми бачимо, можемо по 30 минутки, можемо 5 минутку, любий таймфрейм можемо дивитись. Вся інформація ось тут от є, конвертувати. Потім бачимо наш хелвінг, який буде скоро, 19 квітня у нас буде хелвінг, через 82 дня. І ось така от інформація на кожній монетці є. От давайте назад вернемось криптовалюти. От даже BNB, давайте наступну монетку. І все так само в нас ціна, графік і аналіз оцеї от монетки, коли вона скільки дала процентів. Ось так от можна дивитись про монетки. Далі в нас є ось тут от IDO, ICO. Це в нас проекти, які вийшли недавно і які вже завершились. Ось бачимо, в нас завершилось IDO GTA 1, і ось воно ось тут от отображається. Показується, скільки максимум дало іксів і скільки зараз воно дає іксів. 6 іксів, і ціна зараз ось цього от токена $1.35. Також можна нажати на нього і подивитись всю інформацію про ось це от IDO, коли воно проходило, яка ціна була на IDO, на якій платформі було, скільки зібрали грошей. Далі ось тут от у нас є зверху монети. Також можемо тут сортувати їх, можемо вибрати топ-100 монет і дивитись на них. Потім можна в якусь знайти монетку, можна додати собі в улюблені ось ці от монетки, можна свій портфоліо создати. Ось тут от нажимаємо зверху в портфоліо і создаємо свій криптопортфель з токенами. Тобто ви просто робите десь транзакцію на якійсь біржі, можете його додати, і у вас ось тут от все буде коректно отображатись. Далі в нас є ось тут зверху також IDO наші. Давайте нажмемо IDO і оцей от перший пункт предстоящее IDO. І ось тут можна нам подивитись всі IDO, які в нас розпочнуться. Ось бачимо дуже круте IDO Web3 War, FPS скорочено. Воно зібрало вже 900 тисяч доларів капіталізації і більше 2 мільйонів нас вже привлекли грошей до ось цього от проекту. У нас буде проходити ось це от IDO, давайте нажмемо, подивимось на платформі GameFi і на платформі GameStarter DAO Maker. На ось цих от платформах буде проходити ось ці от IDO.
І щоб зареєструватись на IDO, ми можемо нажати на ось цю от платформу. Нажимаємо на неї. І ось тут у нас є сайт ось цієї от платформи. Ось така от планета намальована, ми нажимаємо на неї, веб-сайт, переходимо, і ось тут от зверху в нас є Launchpad IDO. Нажимаємо. І ось тут ми можемо подивитись ось цей от Web3 War проект і прийняти в ньому участь на ось цій от Game 3 платформі. Бачимо, що в нас зараз предлагає війти в свій аккаунт. Я не реєструвався, тому зараз не зможу війти, показати, але якщо хочете приймати, то ви реєструєтесь, заходите і приймаєте участь, дивитесь, що вам потрібно робити. Також цієї монетки в нас буде unlock 20% відразу і кожних 3 місяці по 20%. Це хто виграє вже в IDO. І так, давайте зараз назад вернемось. Все, вернувся, і давайте ще подивимось на лаунчпади також. Нажимаємо на лаунчпади, і ось тут от у нас відображаються усі лаунчпади, які вже пройшли. Ось бачимо, останній у нас був DAO Maker, який нам дав 1.45 іксів зараз на текущий момент, а максимум він дав 30 іксів. Потім бачимо, що в нас на ось цей от DAO Maker було зібрано грошей більше 72 мільйонів, і зараз капіталізація всього от проекту більше 1 мільярда, почти 2 мільярда доларів. Далі зверху можна ще дивитись біржі. От, припустимо, біржі, нажимаємо спот, і ось тут у нас відображаються усі біржі, які є. І бачимо у нас зразу, скільки в нас проходящий об'єм на біржі, ось тут от. Потім бачимо, якої воно країни ось ця от біржа, скільки в неї процентів всього ринку і який об'єм за 7 днів у нас на усій от біржі. Бачимо, у нас на першому місці Binance, на другому BingX, а Bybit у нас аж на шостому місці по ось цьому от об'єму за 24 часа, який проходить там. І ось тут от можна полистати, в нас тут і обмінники, і біржі всі є, ось бачимо, їх тут дуже багато. І ось так от також можна з кожною біржею ознайомитись. Нажимаємо на Binance і бачимо тут всю інформацію, яка є про ось цю от біржу. І подивимося, що ще зверху в нас є. Зверху ще в нас є продукти. Тут ми можемо дивитися ф'ючерси, можна дивитись тут награди, які є. Це на ось цьому от сайті ми можемо отримувати кожен день безплатно ракети і потім якісь ось таких от розіграшів участвувати за ось ці от ракети і отримувати якісь призи. Ось такий от сайт, він дуже цікавий, дуже полезний для аналізу ринку, IDO, лаунчпадів, ось цих от всяких проєктів. Тут все можна подивитись про кожну біржу, про кожен токен, ось тут на ось цій от платформі можна подивитись. Дуже крутий сайт, всім рекомендую. Ссылку на нього я оставлю в описанні. З вами був, як завжди, я Фрі, усім гарного дня і всім пока-пока!